Президент США Джо Байден став прадідусем. Старша онука Наомі Байден народила хлопчика. Малюк народився вагою трохи більше 4,5 кілограми.
Ого, ого, це дуже хороша вага.
Трохи більше. <laughs> Так, і насправді про це пише CBC News. Якщо нагадати, то перша леді Джил Байден поділилася світлиною президентського подружжя із правнуком. Нагадаємо, Наомі Байден, дочка сина президента Хантера, оголосила про свою вагітність торік у листопаді в дописі у соцмережах, присвяченому Дню виборів. Вона вийшла заміж за юриста Пітера Ніла в Білому домі у 2022 році. Це був перший випадок, коли онук президента одружився в Білому домі. Ну, ти кажеш, що 4,5 це...
Так, це дуже серйозна вага.
В мене була вага, якщо я не помиляюся, 3800, коли я народився. А тут 4,5.
Ну, хоча я теж народилася не маленька, я народилася з вагою 400.
О, бачиш, ну але 4,5 це
От, але коли мій син народився з вагою 3500, то мені, ну, легше.
<laughs> стало так. Ну що ж, друзі, от такі от історії, це те, що у світі коїться, але у світі ще кояться доволі неприємні речі.
Так. В тих самих Сполучених Штатах, та ми нагадаємо, що вже другу добу триває боротьба з руйнівною пожежею, яка охопила Лос-Анджелес та його околиці.
Так.
Стихія забрала життя щонайменше 5 людей, знищені тисячі будинків. Пожежа, яка охопила райони Палісейдс, Ітон, Герц і Вудлі, назвали наймасштабнішою в історії міста. Локалізувати вогонь поки не вдалося. Пожежникам критично бракує води. Через стихію 1,5 мільйони людей залишилися без електропостачання. Близько 130 тисяч отримали накази про евакуацію. В середу ввечері на голлівудських пагорбах спалахнула нова пожежа.